Я і мої друзі, і мої учні, да, ми всі підтримали Майдан, і розпочався наш донецький, невеличкий Майдан, але ж там збиралися наші однодумці, всі люди, яких ми знали, які вже давно говорили про те, що тут на Донеччині, взагалі на Донбасі, є процеси, які, можна сказати, процесами ідеологічного вторгнення на нашу територію так званого руського міра. Для мене вже тоді було зрозуміло, що руський мір – це реваншистська ідеологія. Реваншистська ідеологія, яка під тими чи іншими ідеологічними гаслами або під релігійним одягом, воно спрямовано на відтворення імперії. Ну, Російської імперії, включно з Радянським Союзом, імперії як такого утворення, де нівелюється все національне, де нівелюється все людське, створюється система практично тоталітарна. І тому ми вже виходили на Євромайдан з розумінням того, що перед нами такий глобальний вибір. Глобальний вибір: або переможуть сили, які нас тягнуть знову ж таки в цей таєжний союз, або ж все ж таки ми будемо рухатися до сім'ї вільних народів.